Тротуари, зелена зона та навіть велосипедна доріжка. У Черкасах триває реконструкція вулиці Героїв Дніпра. Вже до кінця року замість вибоїн тут постелять новенький асфальт. Забудовник запевняє, хоч на папері вулицю лише реставрують, насправді ж усю дорогу будують з нуля. На будівництві побував Олександр Сабій.
Десять одиниць техніки та близько тридцяти дорожників. Попри спеку, реконструкція цієї ділянки йде повним ходом. За планом тут з'явиться майже кілометр новенької дороги.
Можна навіть так сказати, що більша частина вулиці цієї будується з нуля. Тобто не фрезування і облаштування бордюрів, не, не поточний ремонт, це хоч і називається реконструкція, але в своїй частині воно є капітальне будівництво цієї вулиці.
Ділянку будують так, аби поряд розвивати нову набережну. Обіцяють подбати і про потреби пішоходів. Усього ж освоюють вісімнадцять мільйонів.
вісім метрів шириною, будуть йти тротуари, зелена зона і велосипедна доріжка. Зовнішнє вуличне освітлення, також планується проведення поливного водопроводу та зливової каналізації.
Зараз будівництво нової ділянки на підготовчому етапі. Дорожники кладуть основу для майбутньої проїжджої частини, а вже після цього займуться облаштуванням тротуарів.
В даному етапі виконуються роботи по влаштуванню щебеневого покриття та ведемо зараз зливову каналізацію. Зливова каналізація не передбачає, що ця вода дощова буде викинута прямо в Дніпро, вона викидається в центральний колектор.
Місцеві спершу були негативно налаштовані до будівництва, яке розгорнулося просто під вікнами багатоповерхівок, адже шум від робіт стояв протягом усього дня. Проте перспектива отримати нормальну дорогу їх заспокоїла.
Я думаю, що потрібно щось вже було давно міняти. Дороги нормальної, можна так сказати, вже років три-чотири немає. Якщо зроблять нормальну реконструкцію дороги, це буде дуже прекрасно.
Наконец-то начали делать дорогу, чему я рада безмерно, потому что столько микрорайон, больше двадцати лет, а дороги нет.
Будівництво нової дороги на Героїв Дніпра найбільше, проте не єдине масштабне будівництво в Черкасах. В управлінні вуличної інфраструктури розповіли, загалом цього року планують відремонтувати близько тридцяти вулиць. Олександр Цабій, Сергій Косенко, ВІККА Новини.